Да. Вони ж винищили тоді, наскільки я чула, десь мені недавно така е, трапилася, коли е, повезли звістку в Константинополь про те, що вже Русь охрещена вся, то малося на увазі дійсно вся два мільйони людей. А перед тим, як Русь хрестили, було десять мільйонів людей.
М.
Я собі як уявлю, що це вони, хрестивши, винищили, але й багато винищили.
Ну, частково, може, розбіглись, але багато і винищили.
Масово винищувалися люди, тому зараз ми хрест на себе кладемо, бо ж в той час, якщо ти хрест на себе не покладеш, тебе...
М.
Отак. Все дуже просто.
А в ті, в ті ворота можна проходити?
Скажіть, скільки було, скільки залишилось? Десять було, два залишилось. Це я таку почула в інтернеті. Я не, я не стверджую, що це правда.
Мгм.
Ну, така інформація промелькнула, мене жахнула, бо правда, це ну, от
Може, і